Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб закінчилась війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирній жити.
Хочу сонечка уранці, зошити нести уранці, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу я скоріш зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.